Росія продовжує палати. Уночі 10 жовтня у Москві зайнялася потужна пожежа у будинку кораблі на Великій Тульській. О 4:20 ранку в квартирі на шостому поверсі спалахнуло полум'я. Очевидці повідомляють, що почули вибух і побачили густий дим, який швидко поширився по поверху. Багато людей намагалися вибратися через вікна, викрикуючи прохання про допомогу. За даними телеграм-каналу «Шот», полум'я охопило площу у 40 квадратних метрів, але потім вогонь розширився до 55 квадратів і перекинувся на сусідню квартиру. Мешканці сусіднього під'їзду також скаржилися на задимлення, яке поширилося вентиляційними каналами. Будинок «Корабель», також відомий як «Титанік», через свої величезні розміри та незвичайну форму було побудовано у 1986 році, і він є одним із найбільших житлових будинків у Москві. Його мешканці звикли до екстрених ситуацій, це вже не перша пожежа за останні роки. Лише кілька місяців тому на 11-му поверсі цього будинку теж палали балкони та кімната. Цього разу на місце події прибули 4 пожежні машини та кілька бригад швидкої допомоги. За інформацією російських ЗМІ, під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на ношах людину, яка постраждала. Також відомо про дві жертви. Тіла літнього чоловіка та жінки, яких доглядала сиділка, було знайдено у квартирі після завершення гасіння. Сама доглядальниця встигла вибігти із палаючої квартири, але врятувати підопічних не змогла. Причина пожежі наразі встановлюється. Прокуратура вже почала перевірку, але відомо, що квартира, в якій почалося займання, була захаращена, що могло сприяти швидкому поширенню вогню. Ця нова трагедія вкотре оголює безвідповідальність влади Росії щодо пожежної безпеки у старих багатоповерхівках, через що регулярно гинуть люди. Серія терактів по всій федерації. У російській столиці закрили аеропорт. Потужна пожежа у Підмосков'ї. Вогонь розійшовся на тисячі квадратів. Що трапилося, поговоримо тут і зараз у новому випуску на каналі Сейчас. Одразу підпишіться і до справи. Московський регіон у вогні горить у підмосковному Ногінську. Там спалахнув центральний ринок. Стихія накинулася на 3000 квадратних метрів території. Про це 9 жовтня пишуть місцеві ЗМІ. Вже відомо, що пожежа почалася в одному із наметів і поширилася на кілька торгових рядів. За лічені хвилини спалах досяг такого розміру, що стовп диму видно по всьому місту.
Обновляем галерею. У меня сейчас вся галерея в этом будет.
Обновляем гео. Обновляем.
Офигеть, это пипец.
Еба. Небо прям черное стало.
Ты видишь?
Я
Я, кстати, никогда в реальной жизни не видела пожара.
Люди без страху знімали полихання на камеру.
Але за попередніми даними ніхто не постраждав. Днем раніше на летовищі Внуково було введено план «Килим», затримано рейси на виліт та на приліт. Зазвичай до таких заходів вдаються аеропорти, якщо є небезпека з неба. Однак в цьому випадку, за даними телеграм-каналу «База», не йшлося про безпілотники чи якусь іншу загрозу. За кілька годин тимчасові обмеження зняли. І з чим вони були пов'язані, так і не уточнили. Ну а поки із цим розбирається адміністрація авіагавані, всю Росію накрили теракти. У Смоленську невідомий спробував пронести вибухівку до будівлі управління Міністерства внутрішніх справ регіону. Пристрої виявили у підозрілому авто, припаркованому біля будівлі відомства. Машина була накрита синім тентом. На це і звернули увагу місцеві мешканці та поскаржилися правоохоронцям. На місце прибули сапери у захисному спорядженні та уважно оглянули автомобіль. Силовики перекрили вулицю, відчинили машину, а пізніше люди почули вибух. Небезпечну знахідку підірвали просто на капоті. У результаті двоє поліцейських одержали контузії. Сам зловмисник під час затримання був поранений, повідомляють РІА Новості. Теракт готували і у Ярославлі, в одному із найбільш людних місць, на головному залізничному вокзалі. За даними пабліка «Шот», невідомі прикріпили вибуховий пристрій до поїзда, який приїхав на станцію вранці близько 8 години. Робітники виявили його під час огляду вагонів, місце оточили та викликали екстрені служби. Знищити пристрій вирішили на місці. Детонація не відбулася, цистерна та сам поїзд не пошкодило. У Саратовській області співробітники ФСБ прикрили діяльність членів міжнародної секти. Ділки розповсюджували екстремістську літературу. Про це право. Проти фанатиків порушили кримінальну справу за фактом провадження діяльності небажаної організації на території РФ. Члени осередку залишилися під підпискою про невиїзд. Тим часом у анексованому Криму лише посилюється пожежа на нафтобазі. Третій день розгорається нафтовий термінал Феодосії. Якщо раніше можна було розрізняти окремі вогнища, то тепер очаги зливаються в один. Такий висновок можна зробити, переглянувши супутникові знімки. А це кадри з місця подій від очевидців. Російське МНС зазначає, що вогонь не вдасться загасити, доки у цистернах не вигорить усе паливо. Отже, НПЗ палатиме ще принаймні кілька днів. Що ж, більше цікавого шукайте на нашому каналі. А на цьому у мене все. Дякую за довіру. Наперед спасибі за підписки та вашу активність на каналі. І скоро побачимось.
Бахнуло по ворожому складу з боєприпасами. Бавовна неочікувано для росіян розквітла на Брянщині. Противник зберігав на території арсеналу снаряди із КНДР та КАБи. Наскільки масштабні втрати, про це розповім у цьому випуску на каналі Сейчас. Мерщій підписуйтеся і поїхали! У російській Брянській області, яка межує із Чернігівщиною, було уражено склад із боєприпасами. Вгатило по арсеналу поблизу міста Карачів за 130 кілометрів від кордону з Україною. Очевидці ще з ночі 9 жовтня фільмували на відео пожежу та детонації. До епіцентру горіння прямували швидкі і пожежні машини. Пропоную поглянути на це наживо. Жителі пишуть у соцмережах, що сирена звучала з 2-ї години ночі, але сховатися було ніде. На що в регіональному оперштабі відповіли зворотною турботою. Мовляв, наступного разу у разі атаки безпілотників у регіоні сирену взагалі не вмикатимуть. Нібито вона лунатиме лише у разі ракетної небезпеки. За деякими даними, місцем прильоту стала військова база, яку, як стверджують телеграм-пабліки, атакували безпілотники. Однак всі крапки над «і» розставив український генштаб. Було завдано вогневого ураження по 67-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації, йдеться у їхній заяві. За наявною інформацією від командування, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема й ті, що надійшли з Північної Кореї, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина із них розміщувалася просто під відкритим небом. У Брянському МНС вже підтвердили вибухи на складі боєприпасів, пишуть про надзвичайну ситуацію муніципального характеру через детонацію вибухонебезпечних предметів. Однак російська влада обрала варіант класичний для себе – відмовчуватися і не коментувати інформацію. Там тільки дали розпорядження перекрити всі дороги в районі арсеналу. А поки брянська верхівка намагалася зам'яти інцидент, тамтешній губернатор Олександр Богомаз похвалився про нібито збиття минулої ночі аж 24 літальних апаратів над його регіоном. Всього ж у звітах ворожого оборонного відомства йдеться про нібито збиття 47 безпілотників. Давайте перелічимо разом. Окрім згаданих над Брянщиною, ще по два БПЛА у Курській та Ростовській областях. При цьому тут ремарка: губернатор згаданої останньої Ростовської області Василій Голубєв говорив про щонайменше 10 БПЛА.
Отже, ще один нібито збили у Краснодарському краї РФ, 13 над акваторією Азовського моря і 5 над Білгородською областю. Варто також додати, що вибухи в темний час доби сполошили не тільки російське прикордоння. Жителі Ейська повідомляли про громихання. А в Ростові дрон влаштував погоню за автомобілем «Ніва». Увага на екран.
Давай, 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 снимай. Смотри, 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 смотри. Бля.
Більше вибухових новин чекайте вже незабаром. Аби не пропускати, підпишіться на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок. Далі більше, будьте з нами.